Якщо ви давно за мною слідкуєте, то ви знаєте, що я обожнюю корпуси від Fractal Design. Ці хлопці знають, що вони роблять і для кого. Ці корпуси зручні, якісні і круто виглядають. У мене у самого вдома комп в корпусі від Fractal Design. Однак корпус від фракталів – це не бюджетно, бо корпуси у них коштують від п'яти тисяч гривень. Проте є у них все ж таки пару моделей за доступною ціною, і одна з них прямо у мене на столі. Це Fractal Design Focus два. Класичний корпус на сучасний лад. Вони переосмислили класику, взявши за основу конструкцію дефолтного бюджетного mid-tower корпусу і гарно попрацювали над дизайном речей. Та перед тим, як детально поглянути на цей корпус, я нагадаю вам, що у мене є збір для дев'яносто другої окремої штурмової бригади, яка зараз на Курщині, і їм дуже терміново потрібен Mavic три Pro, антена Avenger Booster і генератор. Моя частка збору сто п'ятдесят тисяч гривень, і для того, щоб швидко все це зібрати, я, як завжди, розіграю призи. Перше місце в цьому розіграші отримає цілий геймерський набір від Roccat. Мишка, клавіатура, навушники і килим – все це одній людині. Друге місце Razer Kraken ві чотири. Третє місце мікрофон Endgame Extreme. Четверте місце Hator Quasar два Ultra чотири кей. П'яте місце Hator Quasar два Pro. Усе це розігрується, як завжди, за донат від ста гривень на банку в описі. Чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Якщо ви вже взяли участь у цьому розіграші, будь ласка, розкажіть про нього своїм друзям, щоб ми якомога швидше зібрали все це для третього штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Всім дякую за те, що вам не байдуже. Банка в описі. Корпус доступний у чорному та білому кольорах, з підсвіткою та без, а також з варіантами бокових панелей, суцільно металевою або із загартованого скла. У мене модель чорного кольору із прозорим загартованим склом і ар джі бі вентиляторами. Корпус постачається у стандартному картонному пакуванні з м'якими вставками з піни. У комплекті ви знайдете необхідні гвинти та інструкцію. Їх тут небагато, ну а також поклали нейлонові джгути та силіконові проставки для ейч ді ді. Бачив у колег по Ютубу, що тут в комплект можуть входити спеціальні пластини на випадок, якщо радіатор водянки не влазить, але у мене їх чомусь немає. Корпус одразу йде зі встановленими на передній панелі двома ста сорока міліметровими вентиляторами з підсвіткою. Вони, до речі, мають назву Aspect чотирнадцять ар джі бі. Fractal Design Focus два – це корпус у мінімалістичному стилі, який характерний для фракталів. А ще для фракталів характерні гарні матеріали і гарна якість, тому навіть у бюджетному корпусі вони тримають рівень. В основі метал нуль цілих сім десятих міліметра, і це ес пі сі сі сталь. Корпус не гнеться як алюмінієва бляшанка, а реально тримає форму. Місця під вентиляцією виконані в стилі Triangle Mesh. Такий вид сітки досить стійкий. Металева бічна стінка, хоч і посилена ребрами жорсткості, але може трохи грати при скручуванні. Порадували загнуті краї і заокруглені фаски. Пальці залишаться цілими. Навіть там, де скло прилягає до металу, все чітко зроблено. Дрібниця, а приємно.
Єдине гостре місце – ось цей кут. Вже на собі перевірив. Він хоч і пластиковий, але було боляче. Передня панель виконана зі сталевої сітки, вона ж по сумісності і є фільтром від пилу. Ну і по дефолту нейлоновий пиловичок під блоком живлення та більш грубий пластиковий фільтр на магнітах на верхній частині корпусу. Ну, це вже база. Корпус стоїть на невисоких пластикових ніжках з акуратними гумовими шайбами. Тут у нас не вертикальний продув корпусу, тому така висота ніжок виправдана. Бокові панелі тримаються в пазах, і щоб їх зняти, потрібно спочатку відкрутити по два гвинти і просто здвинути панель у бік. Знаю, що це звучить як інструкція до офісного корпусу двадцятирічної давнини, проте виконання і user experience тут на зовсім іншому рівні, принаймні те, що стосується стінки з загартованим склом. Тут навіть тонкий шар пластику приклеїли для кращого ковзання, а от задня металева працює, скажімо так, <laughs> трохи гірше. Що спершу трохи розчаровує, то це відсутність кожуха блока живлення. Це, звичайно, мінус вайб, але до першого випадку, коли вам доведеться туди лізти і перепідключати якісь кабелі. Повірте, це вам не сподобається. До того ж, на внутрішній частині бокової панелі є декоративний спойлер, який імітує наявність кожуху Б Ж і частково приховує цей простір. Типу, наче кожух є, але його нема. Псевдокожух зі сталкера якийсь. Коротше, це крута фішка, якщо у вас там повний безлад. Що влізе? Focus два підтримує A T X, Micro A T X, Mini I T X. Вентиляторів можна напхати до шести штук сто двадцять міліметрів або чотири штуки сто сорок міліметрів, два з яких уже є. Процесорний кулер до ста сімдесяти міліметрів. Якщо раптом у вас буде водянка, то ставте, але враховуйте обмеження по місцю. Не знаю, для чого там кладуть ті спеціальні пластини, але водянка встала нормально і без них. Блок живлення рекомендовано до ста сімдесяти п'яти міліметрів, хоча двісті п'ятдесят міліметрів теж залетить, але вентиляційний отвір там не на всю площу. Максимальна довжина відеокарти чотириста п'ять міліметрів, тобто хоч ар ті екс сорок дев'яносто ставте, але тільки якщо немає водянки на вдув. Тут реально багато простору, навіть стільки, що з цією відеокартою здається, ніби половина корпусу зайва. Але якщо ви використовуєте ейч ді ді, то є два місця під трьох з половиною дюймові диски та два слоти під двох з половиною дюймові ес ес ді. Встановлення ес ес ді взагалі топ, просто притискаєш, поки не співпадуть защіпки. ейч ді ді теж доволі непогано через силіконові проставки, але чи рятують вони від вібрації – ще те питання. Якщо цього замало, тут є місце для кріплення спеціального лотка. Воно підписано як аксесуари, що натякає на купи ще лоточок окремо, якщо тобі треба. Ну тобто чергова спроба таким чином вивести бюджетний корпус на лакшері рівень. Спроєктовано все для спрощеного прокладання кабелів. Є видовжені отвори та кріплення для стяжок. Тут не стали мудрити з якимись крутими кабель-каналами чи іншими покращеннями, які бувають в інших корпусах від Fractal Design. Тут залишили лише необхідне. Спершу здається, що отвір для кабелів Б Ж малуватий, але під час збірки все протягується без проблем.
Інша справа, який вигляд воно має. Прям усі кабелі не протягував, бо це все ж таки не модульний Б Ж, а місця там позаду не також і багато, приблизно двадцять міліметрів. На передній панелі розташовані два порти ю ес бі три нуль та комбінований аудіороз'єм для навушників і мікрофона. Як бачите, отвір під Type-C закритий заглушкою. Бо, виявляється, в стандартній комплектації цього не передбачено. Якщо захочете, купите собі як окремий аксесуар за десять доларів. Трохи дивно бачити це в девайсах цієї цінової категорії, якщо чесно, бо навіть в найдешевших корпусах є роз'єм Type-C. У версії з R G B підсвічуванням є контролер для керування світловими ефектами. Щоб кнопка керування підсвіткою працювала, потрібно зняти червону заглушку ось тут і підключити сюди кабель підсвічування. Погодьтесь, мати можливість зайвий раз не качати софт для керування підсвічуванням – це непогана штука. До того ж, наявні ефекти, які тут є, цілком пристойні. Мене тільки дивує, що контролер тут поставили, а Type-C не поставили. Зібрали отак просто, з того, що було. Два комплектних вентилятори і водянка. З вентиляторів це все. Навіть якусь сто двадцятку назад ставити не будемо, чисто для цікавості. Спершу, поки я ще нічого не налаштував, комплектні вертушки виявились доволі гучними. Здавалося б, в ста сорока міліметрових вентиляторах повинна б бути менша швидкість обертів. А ніфіга. Я скачав Fan Control, щоб все добре налаштувати, і тут в них тисяча триста обертів за хвилину, <laughs> це лише тридцять п'ять відсотків. Виставив криві так, щоб в простої шуму не було взагалі, а в навантаженні нехай собі гуде, аби не грівся. І от що ми маємо за сімнадцять хвилин подвійного стрес-тесту в A I D шістдесят чотири та FurMark одночасно. Проц прогрівся максимум до сімдесяти семи градусів, хоч це і не гарячий Ryzen п'ять сім шістсот. Відеокарта прогрілась трохи вище, ніж могло бути, сімдесят градусів у піку та вісімдесят один хотспот. Ну тут і не дивно, адже це не вертикальний продув, який був би в першу чергу корисний саме для відеокарти. Ну і не вистачає заднього вентилятора на видув, яким ми знехтували. Але загалом залізо видає свою номінальну потужність, судячи з балів три ді Mark TimeSpy. Хороший корпус пізнається в хорошій грі, запустив Stalker два на ультрах без генерації кадрів в к'ю ейч ді. Під час тесту шум вентиляторів був хоч і не такий, як в простої, але явно далекий від шуму в стрес-тесті. Проц прогрівся лише до шістдесяти дев'яти градусів, а відеокарта до шістдесяти шести. В локації «Горілий ліс» комп видав майже сімдесят еф пі ес в середньому та сорок п'ять по мінімальному. Тож який висновок? Fractal Design Focus два пропонує вам хорошу вентиляцію, акуратний зовнішній вигляд і простоту збірки, що буде важливо як для новачків, так і вже для досвідчених користувачів. Кейс підійде тим, хто вже готовий відходити від корпусів з фольги за тисячу п'ятсот гривень, хоче не втратити функціональності і якості, але все ще не готовий платити за корпус від п'яти тисяч гривень. Fractal зробили все можливе, щоб корпус не відчувався як компромісний варіант, а навпаки пропонував хороший баланс між ціною і можливостями. Проте, чому вони не поставили Type-C роз'єм на передню панель, ну це для мене досі загадка.